Всередині нас живе дві сили. Одна тягне вперед до легшого тіла, до енергії, до відчуття «я літаю». А є і інша сила, та, яка каже: не треба, ти це вже проходила, в тебе вже вік, навіщо марні спроби, все одно не вийде. І одна частина хоче рухатися вперед, а інша просто хоче залишити статус-кво, де якщо не гірше, то й добре. І ти застрягаєш між ними. Що ми часто робимо? Або тиснемо на себе з усіх сил, або здаємося, ще не почавши. Але проблема не лише в страху. Проблема в тому, що ти вже багато разів починала і зупинялася. Можливо, і вагу скидала, але не могла утримати. І тепер кожна нова спроба – це як ще одне нагадування, що ти не витримала. Це не питання дієти, це питання болю, який не хочеться переживати знову і знову. Бо тіло пам'ятає зусилля, а мозок – сором і вивчену поразку. І поки все це сидить усередині, будь-який рух уперед здається важким. Хочеться змін, але водночас страшно е, знову розчаровуватися у собі. Я працюю з жінками, які вже не вірять у чарівні методи, але все ще хочуть дати собі шанс. Якщо в тебе теж живуть ці дві сили, що роздирають тебе в різні боки, і ти втомилася бути між ними, напиши мені, я покажу, як м'яко вирівняти цей внутрішній конфлікт і почати рух без самознищення.